Всім привіт! Сьогодні буду займатися помідорами. Помідори в мене куплені є. Я в неділю купила чотирнадцять кілограм по двадцять сім гривень. А, привезли люди із Черновців. Ну, такі помідори солодкі, не знаю, майже кислинки немає. Добрі, м'ясисті, хороші помідори. Це я одобрала таку каструлю. Це для маринування, а це я трошки а, засолю, ну, заквашу. Помила банки содою, щоб були чистенькі. Пойду зараз беру часник, все, що там кріп, а, хрен, смородину, лісточок вишні і буду а, заповняти баночки. Сонечка, я справилася вже з однією каструлею. Так, заповнила я баночки. Получилось у мене дві трьохлітрові, дві полторачки і одна літрова. Ну і осталося ще у мене там чотири помідори. Так, положила я от колечками цибульку, щоб був запах, ще кріп положила, е, молоденький нарвала. Трошки чесничок ще поверху покидала, небагато. І хай поки стоять. Я зараз займуся, заквасю помідори. У мене є дуже добрий рецепт. Ну, якби в мене було дуже багато помідорів своїх, то я б квасила, ну, робила б трошки, зробила б. Ну, так як у мене дуже маленько і я боюся оцету, то я зроблю без оцету і без цукру. Такі я буду робити помідори. А хто може їсти, рецепт провірений, дуже-дуже сильно добрий. Помідори в мене, коли я їх робила, вони стояли два роки і їх можна їсти. Вони світленькі і оцету там не, ну, не чутно. Але так як в мене проблема в желудку, то я, ну, боюсь. Можна чуть-чуть з'їсти. Так що, хто хоче, я можу продиктувати рецепт. п'ять літрів води берете холодної, усипаєте два стакана цукру двісті п'ятдесят грамові, два стакани оцету і один стакан солі. Все це перемішуєте на п'ять літрів води. Перемішали, помідори складаєте чи в ведеречко, чи в банки. Я в банки, дуже класно в банки. Ще вони стоять годами і дуже добрі є. У їх нема того пш, такого, знаєте, броженого, взагалі класне є. Ложите туди хрен, часничок, хто що любить, смородину і вишню, і зонтики укропа. Оце всього, що треба для їх.
Заповнюєте баночки і заливаєте цим е, маринадом. І на трьохлітрову банку додаєте ще дві таблетки аспірина. Коротше, помідори бомбезні, просто бомбезні. Колись я набирала воду у Рульовщині, і жінка сиділа і говорила, ну, що каже, буду квасити. Просто наквашую по п'ятдесят банок, і діти на Київ забираю дуже-дуже смачні помідори. Ну, це вона мені розказала рецепт. Я, я це попробувала і, звісно, обалденний. Давала сестрі. Сестра казала, каже, просто класнючий рецепт. Так що, хто хоче, робіть. Гарно розмішала і заливаю банки, і зразу в погреб. Я попробувала, солоненька водичка така, маринад. Хто дає стакан на п'ять літрів, це дуже солоне буде, я не знаю, це не знаю, яка соль, кого, ну, в мене соль дуже така сольона. І повністю хороший маринад на полстакана, п'ять літрів полстакана солі. Так. От і все. Віталій от поставив собі чарочку, каже, сто грам зараз вип'ю. Да й понесу в погреб, полізу, каже, йти за мною в погреб. Да? Возьмеш мене? На скільки днів?
Конечно. Ну, я не знаю, наскільки хватить.
Поки не померзнем, да?
Да.
<laughs> Ой, гвалт. Такі добрі запашні. У мене сестричка таке весь час закриває помідори. Оце так, без сахару, бо вони ото вкиснуть, збражаться. І дуже не треба. Тільки так, щоб була водичка така трохи, ну, чувствувалася солоненька. Так воно й получилося. Вона каже, бо те солоне, воно, ну, ніяк. І їх вони довго стоять не будуть. Це їх треба вже буде через дві неділі попробувати їсти. А помідори ж самі по собі солод... у їх сладості є, воно сахар не треба. І в їх є, типа, вони мають таке, типа, як вони як соль мають, теж багато пересолювати не треба. Повстакана, каже, я все життя так їх роблю. Ну, а це тих я теж трошки пару банок зроблю, що то з уксусом. Возьму менше уксусу ліну. Вони дуже добрі є, ті квашені помідори. Вони вже такі смачнючі. Просто той сахар, що багато, воно все перебиває. Але я возьму да менше уксусу ліну і менше сахару всиплю. Вони стоять хоч і два года, однакові, їм нічого немає. А ці то не будуть стояти до, до весни, вони не будуть. Це треба їх буде з'їдати помаленьку. Оце зараз ще накрию кришками, даю погреб, Віталік винесе. Так, ці помідори в мене паряться. Вже вони в мене стоять десять минут. Я оце тако буду пробувати, щоб трохи поостивали банки. Да й другим разом залю і все, і добре вкутаю. Буду маринадики робити. Я зразу повсипаю. Мама наша так закривала і були дуже добрі. Отака колішня чарка граньона. Оце одна чарка цукру, півчарки солі і півчарки уксуса. Можна трошки горкою чарку взяти цукру. Я буду трошки горкою брати. І все. Понасипаю, понасипаю. І закипить вода. Цю саму воду буду зливати. Нічого вона не зелена, наоборот, вона запашна. Чого є другу, другим маринадом заливати, я не знаю. Ця вода перекипить і це так і залью. Да і все. Просто і бистро. Саме довше це їх перемівати, готовить лісточки, усе. А це дуже бистро закривати. Все. Закатані помідори, накриваю їх, укутую, перевертаю і до завтра нехай стоять. Потім у погреб.